Студенти кафедри міжнародного туризму Західноукраїнського національного університету відвідали Вишнівецький палац з нагоди Всесвітнього дня туризму. Під час екскурсії вони ознайомилися з архітектурною спадщиною шістнадцятого-вісімнадцятого століть, оглянули старовинні меблі та мальовничий парк. Студенти також отримали завдання розробити пропозиції для покращення туристичної привабливості палацу, що стало важливим елементом їхньої практичної підготовки. У бібліотеці Західноукраїнського національного університету імені Леоніда Каніщенка відбувся квест «Читання возвеличує душу». Участь взяли дві команди. Завданням студентів було пройти три локації бібліотеки, виконати завдання та скласти відомі вислови про книгу. Перемогла команда документознавців, яка першою виконала всі завдання. Квест не лише подарував учасникам позитивні емоції, але й популяризував бібліотеку серед студентів. Для студентів другого курсу спеціальності «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок» Тернопільського кооперативного фахового коледжу провели екскурсію в Музей історії грошей ЗУНУ. Доцент Ярослав Чайковський розповів про історію грошового обігу на теренах України, починаючи з монет грецьких полісів до сучасної гривні. Також студентам було продемонстровані пізнавальні фільми та банківські платіжні карти.